Всім привіт! З вами Віктор і вітаю вас на моєму каналі. Ми повертаємося до Гаррі Поттера і Філософський камінь. І це у нас практикум про заклинання Вінгардіум Левіоса. І проблема у тому, що я вже знімав це відео. Я його практично зняв. Там було і практикум заклинання Алохомора, але, але у мене там настройки на, на Гіперкем три настроєна тисяча двадцять чотири і сімсот шістдесят вісім. І іноді у мене є такий маленький екранчик. Я не, я не хотів викладати це відео в YouTube. І думаю, на цей раз вже буде нормально і без цього маленького екранчика. Добре. Я тут вже все проходив. Ходив. Нам лише треба дійти до... Це що? Таке? Тут у мене були гноми. Я, я тут зі всім розібрався. Зразу скажу, я тут не сохранявся, тому тут лежить книга збереження. Хм, у мене знову глюки. Я, до речі, відвинув це все. Добре, їдемо сюди. І я, наскільки я пам'ятаю, десь тут буде тайничок. М, Тут я вже робив. Добре. І так. Це, здається, вже четверта зірка. Шкода, що я не можу подивитися. Да, четверта. Десь там у нас уже вже секретик. От це Вінгардіум Левіоса. Скоро я покажу вам Алохомора. А, нам не туди. Тут ми бачимо Гаррі. Гаррі. А, все нормально. Хм, де? Фліпенду це. От ви бачили Алохомора. Добре. Відкриємо ці сундучки.
От карта! Блін. Мені знову прийдеться підніматися в повітря. Дивно. Можливо, чується із-за цього голоса? Із-за цього зеркала. Ай! Блін! Тут якийсь странний огоньочок. Во, так. Щось вона звисло в повітрі. Давайте зберемо всі ці боби. Ну, ми зібрали карточку. О, так. Є. Значить, ти кричиш. Уа! Уже сто вісімнадцять. Це вже непогано. Добре. Блін! Ай. Мені прийдеться зрізати відео. І так, я повернуся, в принципі, з того місця, де я упав. І от так. І там, як скільки я знаю, кінець. Чу... Ей, блін. Мені знову прийдеться чекати. Давай, давай уже. Я зацепився.
Congratulations, Mister Potter. You completed the challenge.
You've collected all the challenge stars. Twenty points for Gryffindor. Now, off you go.
Кстати, про інші ігри, не лише про Sims чотири і Гаррі Поттер. Гаррі Поттер. Я ще буду знімати Lego Star Wars The Force Awakens, коли вона вийде на П К. У мене нема PlayStation чотири. Добре. Вот так. Я подивлюся, скільки я вже знімаю. Хм, ще сім хвилин. Тут лише горішки. Я що, тут застряг? Хм, як же мені звідси вибратись? Можливо, підійти до дверей? Во! Тут десь буде битва з Півзом. Давайте я, в принципі, її покажу. Чого б і ні. Ай. Я зараз впаду, да. Мені от інтересно, навіщо тут такі шкафчики з книгами, раз ми не можемо витягнути з них книгу? Наскільки я пам'ятаю, тут та карточка? Да. Е, я, до речі, не показав вам іншу карточку. Десяту по счету. Я, до речі, іще цю. Цю я хотів прочитати. Хотів би, добре. А цю я теж не прочитаю, але ви можете. Ей, та давай уже, берись! Во! Е, якийсь люк був з сундуком. Йо! Добре. Мені треба виграти.
Surprise! Now, Potter, you're ugly, but what can we do? I'm Peeves, Potter, and you better watch
Добре.
Everyone says you belong in a zoo.
Мені ніколи не подобалась ця музика.
If you look in the mirror,
Навіщо тобі ця музика, якщо вона тобі не подобається?
what can we do? Hmm.
I'm pleased, Potter.
Вот так. Іди звідси, Півсе. Це Півс у мене дарма зняв життя. Я бачу тут Фреда і Джорджа.
Hey, Harry, do you have twenty-five beans for us? We need the beans for some uh, experiments.
Да, да.
Nice work, Harry. Found all the beans we needed now. Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet. Thanks for helping us out, Harry.
І, і. Давайте. Блін, не встиг. М, м, м. У нас уже ці дві. Добре. Е, це хто? Фре... Фред чи Джордж? А ну, спробуємо з ним поговорити. Я бачу лише їх плащ. Добре. Думаю, на цьому закінчується серія. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. Підписуйтеся на канал. Всім пока!